Доброго дня! Не пройшло навіть і року. Нарешті розкажу про своїх кроликів. Утримую кролів небагато по кількості, зато стаж немалий. Одразу скажу, у кого багато кролів, чи планує мати від 50 і більше, це відео не для них. Там інший розклад. Я розповідаю для любителей, таких як я. За весь час пробувала різні варіанти. У мене були міксовані кролики, це коли різні породи зводяться один з одним. Якось мені стукнуло в голову тримати тільки породу і зберігати лінію. Це коли один самець і у нього 2-3 більші самок той самої породи. Кроленятки від цих самок у мене йшли всі на м'ясо. Якщо хочу залишити когось, то тоді потрібно новий самець, нова кров тієї самої породи. Але в маленькому господарстві це невигідно, це зайва головна біль. Я відмовилась від цієї ідеї і більше до неї не поверталася. Ще я пробувала в своєму господарстві інбридинг. Це мені геть не сподобалось. Були різні проблеми і гірше набирали вагу. Губилося 300-400 грамів до моменту забоя. А це при таких цінах, як зараз, зовсім не підходить. Я би не радила таке робити. А ви дивіться самі, кожен вирішує сам для себе, як діяти. Я би не сказала, що я зуби з'їла на темі розведення кролів, але досвід у мене немалий. Буду поволі з вами ділитися цим на каналі. Тепер розкажу, як я годую кролів на сьогоднішній момент. Такий спосіб я називаю змішаним. У мене це зерно плюс комбікорм. Годувати тільки комбікормом маленькі господарства, на мою думку, невигідно. Використовую таке зерно. Овес, ячмінь, кукурудзи даю мало. Тільки тим кроликам, котрі йдуть на відгодівлю. Пшеницю даю дуже рідко, тому що в комбікормі, що я вибрала, її достатньо.
Зараз годую білояром 19 гривень за кілограм. На сьогоднішній момент зупинилася на ньому. Їдять гарно і ростуть непогано. Сіна додаю потроху. Пробувала без сіна. І в той період, коли немає трави і гілок з листями, мені не сподобалося. Якщо сіном напряг, даю люцерну в гранулах. Але з цим є невелика проблема. Її доводиться ламати на невеличкі шматочки. Інакше багато губиться. Рти у кролика диряві. За весь час багато чого спробувала, особливо в той період, коли почалась повномасштабна війна. Купувала комбікорм, а кролі не їли, навіть кури клювати не стали. Тирса тирсою. Тоді ми влетіли, але то таке, проїхали. Саме головне, щоб ми більше ніколи туди не повернулися. Кролів вирощую на м'ясо для сім'ї. Надлишок продаю. Будуть окремі відео на каналі тематичні, по якій ціні продаю, варто давати кроликам сіно чи ні. Комбікорм з сінним борошном теж цікава тема, але багатьом вона не сподобається, мої висновки. Сьогодні краще я вам розкажу більш приємну тему про маточник для кроленят. Клітки ми будували самі і без досвіду. В інтернеті почитали і зробили плюс-мінус, як думали. І вийшло, що помилилися. Поки були худенькі, ще нічого. А з часом виросли, як в тому фільмі, що виросло, то виросло. А ще взимку одягаю куртку і в деякі маточники не так легко залізти. Я, наприклад, постійно застрягаю, як той Вінні-Пух. Є така проблема, щоб взимку дістатися до окрола, це потрібно постаратися. Якщо плануєте будувати клітки, візьміть це на увагу. Свого часу клітки зробили, кролів завели, а потім впродовж багатьох років їх переробляли чи доробляли.
Але це все одно цікаво і приємно, поки не приходить час з ними прощатися. Скільки років пройшло, а цей момент так і залишився сумний. Хто до цього не готовий чи має сумніви, подумайте над цим дуже ретельно. Продовжую розповідь. Ще було би непогано мати такий бонус, як у нас. Ми живемо біля лісу. Там ми збираємо гілки, малини, акації, ліпа, верба, груша, яблуня, шовковиця. Взимку гілки сосни теж можна згодовувати кроликам. Так вони менше гризуть клітки і взагалі для зубів корисно. Кролики люблять овочі, але з цим потрібно бути уважними. Не все можна давати їм. Хоч вони багато чого обожнюють, щоб запобігти вам небажаних проблем, будьте пильними в цьому питанні. В загальних рисах розказала вам про своє утримання кролів. Є багато ще різних моментів, в одному відео не розкажеш. Тема кролів цікава, просто потрібно притримуватись правил і все буде добре. Були у мене і такі випадки, що я їх порушувала спочатку від недостатнього досвіду чи робила помилки, а з кроликами дорого обходиться. Це не кури, там є час виправити щось. А тепер, якщо є бажання, подивіться на наших кроликів. Вони такі гарні. А зараз зверніть увагу на кролика. От про це я вам і говорила. Коли є гілки дерев, такого кролики не роблять. А тепер я з вами дійсно прощаюсь і даю вам можливість подивитися на кроликів. До зустрічі на каналі в наступному відео.